Пізди, ми просто збанкрутуємо. Щось вигадаємо. Треба летіти через кордельєри. Є ідея. Я полечу. Гіюме. сент Екс. Можна! Це ноель. Прийом. Він зник над кордельєрами. Тих житері, якщо полетите за ним, ви розіб'єтесь. Що б зробив він на вашому місці? Урятував би мене. Ви знаєте гіоме? несе тепле повітря, як Кондора. Це самогубство. Сент Екзюпері. Друже, я тут. Я тут. Я лечу.